Все буде The Best, обіцяють організатори масштабного музичного фестивалю The Best City U A дві тисячі тринадцять. До початку музичного свята залишаються лічені дні, і в парку Новоселиця кипить робота. Зводять сцени, готують територію для глядачів та журналістів. Подробиці далі у сюжеті.
Рекордними темпами будується фестивальне містечко. Тут працює більше двохсот людей. Робота кипить цілодобово. І хоча часу ще вдосталь, головну сцену вже практично змонтували.
Это монтажные, монтажники сцены, это электрики, это и интернет, это монтажники торговых точек. На данный момент мы идем на рекорды, то есть эта сцена строится у нас уже третий день, и мы ее уже почти закончили.
А ось цей майданчик готують для глядачів. Просто неба збираються розташувати меломанів. А для журналістів буде окреме місце, будують спеціальний подіум та прес-центр.
Ну что, ребят, как дела?
Идем по плану, когда закончим, будет супер.
Три дні на чотирьох сценах виступатимуть відомі закордонні та українські гурти. На Бест-Сіті приїдуть сто двадцять виконавців. Цього року найбільший музичний фест України буде ще яскравішим. І умови для гостей будуть комфортніші. З пилом боротимуться спеціальні системи кондиціювання, а місць, де можна смачно попоїсти, буде вдвічі більше. Організатори очікують сімдесят тисяч люду.
В этом году мы делаем второй фестиваль. Конечно, Александр Юрьевич помогает, помогает его команда, помогает его пресс-служба, помогают все ребята, они все профессиональные люди, с ними приятно работать, потому что они всегда заточены работать на результат. И надеемся, что этот фестиваль получится такой же хороший, как в прошлом году.
Best City – это не просто музыкальный фестиваль, это лучший музыкальный город рок-н-ролла под открытым небом. Это город, который наполнен украинскими традициями и колоритом. Это город, в котором три дня будут переполнять, перехлестывать эмоции.
Бест-Сіті – то не просто масштабний музичний фестиваль, це новий бренд Дніпропетровщини. Так його називає віце-прем'єр Олександр Вілкул. Дійство має стати доброю традицією та візитівкою області. Три дні шаленого драйву розпочнуться вже цієї п'ятниці. дванадцятого липня стартує найбільший та найяскравіший опенейр України, який збирає гостей з усього світу.
У гірників ще один новачок. дев'ятого липня «Шахтар» оформив п'ятирічний контракт із Факундо Феррейрою, повідомляє офіційний сайт «Помаранчево-чорних». Трансферна вартість нападника склала дев'ять мільйонів доларів. Раніше двадцятидворічний Факундо виступав за аргентинський Велес Сарсфілд. У чемпіонатах Аргентини Факундо провів сімдесят дев'ять ігор, забив тридцять два м'ячі. Новачок «Шахтаря» став кращим бомбардиром Торнео Інішіал дві тисячі дванадцять. Це була остання інформація у випуску. Дякую за увагу. Побачимось завтра о цій же годині. На все добре і залишайтеся.